Ну, прослушку знайшли, але сумніви, як, як в тому анекдоті, осадочок залишився.
А осадочек остался, да?
Пам'ятаєте історію про те, як прем'єр-міністра України Гончарука прослуховували в його кабінеті?
Да.
Це ж не просто прем'єр-міністр Гончарук, подобається нам це прізвище чи не подобається, чи нашим глядачам це прем'єр-міністр. Прослушку у нас має монополію, встановлюється тільки одна структура – це ес бе у. Навіть коли хотіли дозволити НАБУ, пам'ятаєте, скільки е, списів ламалося для того, щоб не прибирати цю монополію. Я зараз не розбираю, чому, як, інтереси, таке інше, але практично це незаконна дія прослуховування урядового кабінету, прем'єр-міністра. Там обговорюються певні речі, які мають бути е, тайною, секретом. Е, там мають бути такі речі, які не, не має знати наш ворог, а ще до широкомасштабного вторгнення, нагадаю, нагадаю тому, хто цього не, не пам'ятає або забув, або не знав, в лапки це беремо слово, у нас війна триває вже дев'ять років. Тому під час війни ворог хотів би знати, що обговорюється на е, засіданні прем'єр-міністра, в кабінеті прем'єр-міністра. Зеленський дослівно говорить, знайти три тижні. Скажіть, будь ласка, шановні наші глядачі, прізвище, ім'я по батькові, хто поставив тоді прослушку? Знайшли? Зеленський сказав, доручення дав. Ні, ми не почули.
Ну, може, і знайшли, тільки нам не сказали.
Але ж ми... А, а значить, виникає запитання тоді, що ж це за таке прізвище, ім'я по батькові, що громадяни України, носії е, суверенітету і джерело влади, не можуть знати того, що відбувається. Нагадаю нашим глядачам, що, наприклад, в С Ш А існує цілий інститут тих, хто дивиться і слухає, що говорить президент. Пам'ятаєте, в чому була сутність е, кримінальної справи, яку не дав е, Палата представників е, розглядати, справу про імпічмент? Тому що під час розмови Трампа з Зеленським, президента з президентами, була присутня людина, яка уповноважена дивитися, щоби інтереси, політичні інтереси президента С Ш А як інститута не ставилися вище, ніж національна безпека і інтереси С Ш А. Тобто все працює, а ми не знаємо, яке прізвище стоїть за тим, хто поставив прослушку в кабінеті прем'єр-міністра, який обговорював проблему України з, до речі, сьогоднішньою е, Маркарову, сьогоднішньою послиною в С Ш А, на той момент вона була міністром фінансів. Ну, я знаю це прізвище, всі його знають. Це прізвище було Дубінський. І тому нам його не назвали, тому що це була практично людина, яка тримала велику частину фракції «Слуг народу» в парламенті і велику частину, наприклад, в облраді разом з О Пе Зе Же ділила посади в Київській обласній раді на Київщині. Тому питання в тому, що ми маємо знати того, хто поставив прослушку в кабінеті головкома Залужного. Тому що дуже легко Знайти тих, хто їх ставив, тому що, як правильно ви зазначили, тому що ну, у нас це ж не прохідний двір.
Ну, звичайно.
Робити, робити ремонт і бути доступним е, до, е, до того, е, щоб там ставити ці е, того речі. Тому ми маємо знати. Тому в мене є певною мірою сумніви, що ми про це дізнаємось, але я дуже хотів би, як громадянин України і всі ми ж президенти, е, як один з президентів України, е, знати, що там відбувалося.
Мені здається, от зараз дізнаємось, тому що є багато заохочих, щоб ми дізналися.
Плівки Мельниченка, пам'ятаєте? Mm-hmm. Яким чином Росія спровокувала такого роду речі? Хтось думає, що там майор Мельниченко батарейки міняв?
Я все розумію. Да. А, але ми не знаємо, хто це поставив, але зараз я тобі прочитаю про можливу причину, <laughs> тому що поставили. Послухай. Довіра українців до влади, шановні друзі, знизилася за останній рік. Про це свідчить нове опитування Київського міжнародного інституту соціології. Найбільше довіри має Зе Се У дев'яносто шість відсотків. І головнокомандувач Валерій Залужний вісімдесят вісім відсотків. Потім Володимир Зеленський з підтримкою шістдесят два відсотки. Однак зауважу, що довіра до президента з минулого року знизилась на двадцять два відсотки. Тобто мав вісімдесят чотири. Найменше українці вірять Кабінету міністрів двадцять шість відсотків та Верховній Раді лише п'ятнадцять відсотків підтримки. В принципі, все логічно. Я от не знаю, що тут таке може шокувати.
Закономірно, об'єктивно, під час війни е, рівень довіри до е, тих людей, які зі зброєю в руках захищає громадян тих, е, тієї країни, яка веде війну, смертельну війну, проти смертельної небезпеки, смертельного ворога протягом там століть.
Да.
Війна за екзистенцію, за право е, бути взагалі на цій землі. Я не кажу там вже господарями, це така банальна фраза. Взагалі бути, бо Путін хоче знищити всіх українців. Ми побачили реалізацію такого роду політики у вигляді цих трагедій в Бучі, в Бородянці, в Ірпіні, в тих місцях, де була окупація. Тому рівень довіри однозначно росте, а рівень недовіри до тих, хто заважає Збройним силам України вести війну, падає. Ну, тут абсолютно закономірно, мало того, ще до, до широкомасштабної агресії.
Ну, Зеленський не заважає вести війну.
Є, є.
Просто, ну, ми ж розуміємо, що обов'язково у керівників падає рейтинг.
Ну, Зеленський однозначно падає. Тому ще до широкомасштабної агресії, я казав, коли мені показували, дивіться, зашкальний рейтинг президента, я казав, я завжди дивлюся, як філософ і, і людина, яка займалася громадсько, громадськими процесами, суспільними процесами, дивіться, хто, хто другий в такій ситуації.
Да.
Тому що людина бере на себе все, вона, він сам каже, що всі в парламенті це я. Тоді і Безугла, яка, вибачте, в лапках мочить безумно Залужного, відбивається на твоєму рейтингу. Рівень довіри до інших інститутів, для правоохоронної системи, ми з вами про прослушку говорили, там падіння рівня до Ес Бе У, рівня довіри, до судів, до прокурорів. Ну це ж не випадкові речі, абсолютно закономірні. Якщо ми бачимо е- Єрмака Татарова, то, вибачте, пам'ятаєте, як в Писанні сказано, що легше верблюду в ігольчате лужк, е, е, вушко залізти, аніж нам, припустимо, подолати корупцію з Татаровим, е- який практично кришував корупцію і був проти Майдану. Далі не буду продовжувати. Це ж українці бачать. Можна, пам'ятаєте, брехати довго і всім, вірніше, довго, але не всім, можна всім, але не всім, а не довго, не можна всім і довго. Тому люди, зрештою, є таке поняття, є таке поняття в, в наративах, в риториці, в кінематографі, в релевантність і є референція, віднесення до реальності. Ти можеш робити пропагандистський марафон, але жити в тій реальності ти не можеш. Їх проблема, що вони живуть в тому. Вони дивуються, що не відбувається того, що вони самі змоделювали. Вони не розуміють, що якщо ти сказав, що, значить, всі е, територіальна, е, територіальні центри комплектації корупціонери, а війна закінчиться от-от, що це відбувається на тому, яким чином люди йдуть в армію. Ну навіщо йти в армію, якщо, дивіться, там одні корупціонери тебе вербують і е, фактично війна вже невдовзі закінчиться. І потім ти дивуєшся, чому тобі не надали допомогу, яка потребує довгого часу для того, щоб її е, е, надавали.
Добре, я тебе зрозумів.
Є два, є два завдання.
<coughs> Будь ласка.
Виконати, вирішити, розв'язати проблему чи знайти винних в тому, що вони не розв'язуються. Якщо ти займаєшся спек- політичними спекуляціями, це неминуче, рано чи пізно відбиватиметься до твоєї, твоєї підтримці. І наостанок, там є серйозний попит на те, щоб був, була єдність. Тому що там є шістдесят відсотків громадян України, які говорять про те, що спеціально було поставлено запитання в комісії, щоб Залужний і Зеленський були єдиними, тому що всі ці Безугли, Арахамії, наїзди на військових, вся ця пропагандистська мішура в пошуках винних у власних проблемах, вона відбувається в тому числі на такого роду опитаннях. Тому що є таке в соціології феномен парадокса П'єра, тому що часто люди говорять не те, що вони діють не так, як вони говорять. Вони говорять про єдність, але вони прекрасно розуміють, що Залужний більш легітимний, аніж всі політики, які на нього наїжджають.